Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Мене звуть Любов Борисівна. Сьогодні ми говоримо про прямокутник, його властивості і за цими властивостями і ознаками прямокутника розв'язуємо задачі. Отже, з точки зору геометрії восьмого класу, прямокутник – це паралелограм, усі кути якого прямі. Ви бачите на першому малюнку прямокутник, всі його кути прямі. Від назви прямокутник ми маємо розуміти, що в самій назві зашифроване означення даного чотирикутника. Це паралелограм, у якого всі кути прямі. Оскільки це паралелограм, то всі властивості, які ми вивчали для паралелограма, вони справедливі і для прямокутника. А це означає, що протилежні сторони прямокутника рівні, протилежні кути прямокутника рівні, а тут всі кути рівні, бо вони всі по дев'яносто градусів, да, всі кути прямі. І діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Але є властивість, яка відрізняє прямокутник від паралелограма. Ця властивість записана отут синім кольором, подивіться. Властивість прямокутника говорить, що діагоналі прямокутника рівні. Мало того, що вони точкою перетину діляться навпіл за властивістю паралелограма, вони ще рівні між собою. Це, ця властивість відрізняє прямокутник від паралелограма, від паралелограма, який ми вивчали у попередній темі. Так? Тепер існує дві ознаки прямокутника. Перша ознака. Якщо один із кутів паралелограма прямий, то цей паралелограм прямокутник. Якщо діагоналі паралелограма рівні, то цей паралелограм прямокутник. Тобто це такі правила, за якими ми серед усіх паралелограмів можемо розпізнати прямокутники. Нам варто подивитися на один із кутів або на розміри діагоналі, на довжину діагоналі, і тоді ми можемо сказати, це прямокутник чи ні. Далі, використовуючи ці властивості, означення і ознаки прямокутника, про які ми щойно говорили, розв'язуємо задачі. Задачу будемо розв'язувати із збірника задач під редакцією Мерзляк, номер тридцять три із першого варіанту перша задача. Задача така. Діагоналі прямокутника А Б С Д перетинаються в точці О. Знайдіть кут А Б Д, якщо він на тридцять градусів більший за кут С О Д. Отже, виконуємо малюнок до цієї задачі. Прямокутник А Б С Д, діагоналі якого перетинаються в точці О. Креслимо діагоналі, ці діагоналі перетинаються в точці О. А, Б, С, Д і точка О, точка перетину діагоналій. Пишемо дано А, Б, С, Д прямокутник. Далі нам відомо, що кут А Б Д, кут А Б Д більший, чим за кут С О Д, більше кута С О Д на тридцять градусів. Знайти кут А Б Д. Розв'язання. Так. Я хочу вам нагадати, що в дано ми не пишемо ніяких пояснень, ніяких розв'язань. Ми тільки скорочено пишемо те, що дається в умові задачі. Нам дано прямокутник, і нам дано, що один із кутів, який утворився при перетині діагоналі, більше другого на тридцять градусів. А Б Д, А Б Д, ось цей кут, ми його відмітимо тут на малюнку, нам треба знайти, і цей кут на тридцять градусів більше кута С О Д. Давайте розберемося, як і звідки ми можемо це е, знайти. Діагоналі прямокутника перетинаються, точкою перетину діляться навпіл, і до того ж ці діагоналі рівні. А це значить, що відрізки Б О і А О теж рівні. Оці відрізки мають однакові довжини, як половини рівних діагоналей. Ми з вами пишемо, що А О дорівнює О Б, оскільки А С діагональ дорівнює діагоналі Б Д. За властивістю прямокутника діагоналі рівні. Тоді що можна сказати про трикутник А Б О, до якого належить той кут, який нам треба з вами знайти? Тоді трикутник А Б О рівнобедрений. Основа цього трикутника А Б.
І що ми з вами скажемо про кути, які прилеглі до цієї основи? Ви бачите, що оцей кут А Б О і кут Б А О – це кути, прилеглі до основи. В рівнобедреному трикутнику ці кути рівні. Ми пишемо кут А Б О дорівнює кутові Б А О як кути при основі. Як кути при основі. Так, тепер давайте поговоримо про третій кут трикутника, про кут А О Б. При перетині двох діагоналей утворилися кути, які називаються вертикальні кути. Так? Ми пишемо з вами, що кут А О Б дорівнює кутові С О Д як вертикальні. І якщо нам сказано, що кут А Б Д більше, ніж кут С О Д на тридцять градусів, значить кут А Б О більше, ніж кут А О Б на тридцять градусів, оскільки цей кут А Б О це і є той самий кут, що А Б Д, а кут А О Б дорівнює куту С О Д як вертикальний. І за другим рядком із дано ми можемо записати, значить, кут А Б О більше кута А О Б на тридцять градусів, і звідси слідує, що ми один із кутів можемо позначити за х, а другий, відповідно, на тридцять більше або на тридцять менше. Тут вже виходить із того, як нам зручніше буде розв'язувати. Можемо позначити кут, який нам треба знайти, через х. Пишемо, пишемо нехай кут А Б Д, краще А Б О, якщо ми говоримо про трикутник, А Б О дорівнює х. Тоді, якщо він на тридцять градусів більше кута А О Б, значить кут А О Б на тридцять градусів менше. Тоді кут А О Б дорівнює х мінус тридцять.
Оскільки кути при основі рівні, то кут Б А О теж дорівнює х. А сума всіх кутів у трикутнику дорівнює сто вісімдесят градусів. І ми з вами можемо скласти рівняння. Я напишу, що кут Б А О теж дорівнює х. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси утворюється рівняння х додати х і додати х плюс тридцять, мінус тридцять, вибачте, х мінус тридцять дорівнює сто вісімдесят градусів. Розв'язуємо це рівняння. Я запишу далі розв'язання тут зверху. три ікс дорівнює сто вісімдесят додати тридцять. три ікс дорівнює двохстам десяти, звідси х дорівнює сімдесяти. Отже, через х ми позначили з вами кут А Б О, А Б О, який і є кутом А Б Д. Значить, можемо записати, що кут А Б Д дорівнює сімдесят градусів. Задачу розв'язано. Наступну задачу пропоную номер тридцять дев'ять, теж із першого варіанту того самого збірника задач. Задача така. У трикутнику А Б С відомо, що А Б дорівнює десяти сантиметрам, кут А дорівнює двадцяти градусам, кут Б сімдесят градусів. Знайдіть медіану трикутника, проведену до сторони А Б. Поки що я не буду виконувати малюнок, залишимо тут місце, я запишу дано, щоб нам було зручно з вами працювати. Дано. Нам дано трикутник, трикутник А Б С. Сказано, що сторона А Б даного трикутника дорівнює десяти сантиметрам. Сказано, що кут А дорівнює двадцяти градусам, а кут Б дорівнює сімдесяти градусам. Знайти медіану трикутника проведено до сторони А Б. Трошки пізніше запишемо про медіану і що треба знайти. Давайте з вами поміркуємо, до чого тут трикутник, якщо тема у нас прямокутник.
І якщо це трикутник, то який він має вигляд? Якщо один із кутів цього трикутника двадцять градусів, а другий кут сімдесят градусів, сума цих кутів дев'яносто, то скільки градусів приходиться на третій кут? Третій кут, зрозуміли, дорівнює дев'яносто градусів. Значить, мова йде про прямокутний трикутник. Мова йде про прямокутний трикутник. Отже, ми з вами креслимо прямокутний трикутник. Креслимо його різносторонній. Очевидно, що той кут, який менше, гострий кут, це буде кут двадцять градусів, це кут А. Той кут, який більше, буде сімдесят градусів, це буде кут Б. сімдесят плюс двадцять – дев'яносто, тому нічого не залишилось для цього кута, крім дев'яноста. Значить, кут С дев'яносто градусів. Отже, трикутник А Б С – це прямокутний трикутник, сторона А Б в якому дорівнює десять сантиметрів. Нам треба знайти медіану, проведену до сторони А Б. Нагадую, що медіана – це відрізок, який з'єднує вершину кута із серединою протилежної сторони. Ми з вами знаходимо середину сторони і з точки С проводимо відрізок, який є медіаною даного трикутника. Нехай тут буде точка О. Вона поділила сторону А Б навпіл. Ми пишемо С О медіана, і нам треба знайти довжину цієї медіани. Знайти С О. Пишемо розв'язання. Отже, ми з вами маємо прямокутний трикутник, в якому відома е, гіпотенуза. До неї проведено медіану. Як нам знайти довжину цієї медіани? Ми з вами добудуємо до цієї медіани такий самий відрізок, як і сама медіана. Добудуємо медіану, у нас утворилася, утворився такий відрізок, довжина якого у два рази більше, ніж сама медіана. Тут поставимо точку Д. Якщо цю точку з'єднати із точкою Б і з'єднати із точкою А, то утвориться чотирикутник, утвориться паралелограм.
Оскільки оці відрізки рівні, значить, ми з вами пишемо, проведемо, ні, давайте спочатку запишемо, звідки ми зрозуміли, що цей трикутник прямокутний. Ми напишемо, що кут А додати кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Звідси слідує, що кут С теж дев'яносто градусів, оскільки сума кутів у трикутнику дорівнює сто вісімдесят. А, тому трикутник А Б С прямокутний. Тепер ми з вами провели оцей відрізок. Ми пишемо проведемо О Д, що дорівнює С О. Чотирикутник, який утворився, С Б Д А, С Б Д А, це паралелограм. Паралелограм. Чому паралелограм? Тому що його діагоналі перетнулися і точкою перетину поділилися навпіл. Ми знаємо таку властивість. Якщо діагоналі чотирикутника перетнулися і точкою перетину поділилися навпіл, то цей чотирикутник паралелограм. Ознака паралелограма, так? Тепер далі. Ми з, ми з вами знаємо, що якщо у паралелограмі один із кутів прямий, а він прямий, ось ми з вами записали, то цей паралелограм прямокутник. Далі, оскільки кут С дорівнює дев'яносто градусів, то С Б Д А прямокутник. А що ми знаємо про діагоналі прямокутника? У прямокутнику діагоналі рівні. Звідси слідує, що А Б дорівнює С Д. А якщо вони рівні, і так само, як у паралелограмі, точкою перетину діляться навпіл, то тоді вже знайти відрізок С О – це зовсім не проблема. Якщо ці діагоналі рівні, то вони рівні по десять сантиметрів, а значить половини цих діагоналей по п'ять.
Тоді С О дорівнює п'ять сантиметрів. А відрізок С О – це та сама медіана, яка є половиною діагоналі С Д. Ось задача розв'язана. На сьогодні все. Сподіваюся, було зрозуміло і корисно. До нових зустрічей!